Сьогодні поговоримо на тему декларування фізичних осіб, яке триває до 1 травня 2025 року. Хто має подати декларацію про майновий стан і доходи? Ті, хто має контрольовані іноземні компанії, тобто вони разом з звітом про КІК подають декларацію про майновий стан і доходи. Ті, хто працювали на загальній системі оподаткування, ті, хто здійснюють незалежну професійну діяльність, і ті, хто не звітувалися за себе, коли продавали майно чи ще що-небудь через комісійні магазини. Тобто декларування триває, не пропустіть обов'язково, що потрібно здати декларацію про майновий стан і доходи. І якщо у вас є якісь складні ситуації, наприклад, ви не знаєте, що робити, чи потрібно вам подавати КІК-звіт чи ні, то обов'язково запитуйте, ми відповімо на всі ваші питання. Якщо брати логічно, то якщо ФОП або фізична особа, яка здійснювала якусь угоду, що зв'язано з декларуванням, і відзвітовувалася за себе не напряму, тобто за неї не відповідав податковий агент, то вона теж має подати декларацію про майновий стан і доходи. Отож, дивіться, особливо ті, хто має контрольовані іноземні компанії. Що хотіла їм нагадати, що іде у нас наступна історія. За 2022-2023 рік обов'язково потрібно було відзвітуватися, за 2024 рік теж потрібно відзвітуватися. Те, що поки що не будуть штрафувати, тому що є, ну, як сказати, військова пільга, як ми її називаємо, но штрафи за нездачу звітності КІК величезні. Тому, в принципі, всіх запрошую до подачі річної звітності. Обов'язково загальносистемники, обов'язково, які не декларували дохід самостійно і не робили це через податкових агентів, і ФОПи, ті, хто перебували на загальній системі.